Всім привіт! З вами Сергій. Вирішив я зробити собі борону для прибирання з городу залишків ботви від картоплі, якоїсь трави. Вручну це дуже довго і неефективно, а накупив я всякого металолома і зараз буду збирати таку борону.
Отаку зварив я борону. Тестування буду проводити вже в слідуючому відео. Попробую, чи воно буде працювати. Якщо щось буде не так, буду доробляти, переробляти. А так в основному от зварив, що воно, борона могла собі свободно ходити вправо-вліво. Можливо, треба буде зафіксувати, але це вже пізніше в процесі роботи. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Дякую.